Маскарад.
Второпали, що наказано. Ви, стримувачі, шукаєте три потрібні мені складові. Мегатрон, ти дурень! Не можна довіряти таку важливу роботу цим безголовим стримувачам. Спокійно, Зорекрик, їхня унікальна трансформаційна сила вказує на те, що вони чудовий вибір. Мегатрон, ми готові їхати. Я механік. Гальмодер, дикоїзд, вкрай та аварія. Йдіть на докову башту. Тут ми роз'єднаємося, Гальмодер і вкрай. Ваше завдання викрасти першу складову. Аварія та дикоїзд, ви крадете другу складову, а останню я беру на себе. Стримувачі, трансформуватися. А тепер вдаримо по дорозі.
Шестерун, після того, як ти мене полагодив, я зможу зупинити стримувачів. Залізняк, ти і без того був класний. До речі, ці стримувачі якісь скажені. Телетран перший досі реєструє енерговикиди обманоїдів, які рухаються з величезною швидкістю і на рівні землі.
Ground level.
Стримувачі, Керманич, націлься на них якомога краще. Добре, Оптімус.
What's this?
Що це? Машини без водіїв?
It must be the
Це, мабуть, кібери.
Ми приїхали по нові лазерні лінзи. Де вони?
Панове, обережно! Ми не хочемо, щоб на експериментальному генераторі з'явилася хоч одна подряпина. Стій! Тільки певні особи!
Не турбуйтесь, вояченьки, ми тільки заберемо маленький сувенір. Оце він. Тепер на колеса.
Ми охороняємо кілька дуже коштовних експонатів, але ніщо не схоже на цей найбільший у світі найдосконаліший рубін. Чуєш? Здається, вантажівка?
Можете зберегти увесь цей мотлох. Я хочу тільки одну маленьку дрібничку.
Оптімус, Телетран перший усе зробив. Він знайшов усіх п'ятьох стримувачів. Кібери, їдьмо по них. Ми повинні їх зупинити.
Ні, я вже виправився. Дикоїзд, почекай.
Той дурнуватий їде просто на нас.
Проїзд.
Один майже промах заслуговує на двійко майже ракет.
Він зашкодить нашій операції.
Час піддати жару до нашого палива.
Я згорю, я палаю.
Я ледь не зненавидів себе зранку, але зараз...
Аварія, не турбуйся, допомога вже летить.
Цього разу я готовий до зустрічі.
Краще рухайся, бо як їхатимемо назад, я тебе наб'ю. Велике діло, бий! А це вже цікаво. Вкрай, а ну виснажимо їх.
Я зробив гарячий дріт ще гарячішим.
А тепер все на мене. Летюча машина? Як смішно. Я не бачу.
За повідомленнями телетрана першого, механік має спускатись цією дорогою приблизно зараз.
Ти ба хто тут? Старий цар доріг. Коли я тебе прикосаю, ти станеш царем металобрухту.
Оптімус, ти ж не гратимешся з цією списаною моделлю. Спис, у нас немає вибору. Механіка треба зупинити.
Найкраще, я дуже довго цього чекав.
Оптімус!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Я нічого не бачу. Я не отримую відповіді по радіо. Там щось рухається. Я теж нічого не бачу. Але це механік чи... Ні, це Оптімус найкращий. Чудово! Він живий! Він молодець! Оптімус, готово! Ти заспокоїв цього горлодера раз і назавжди.
I hope so,
Сподіваюся, спис.
because I'd hate
Мені б не хотілося знову це пережити. Бластер, зв'яжись з рештою. За мить! Доповідає планер. Аварію та дикоїзда схоплено, але я радий, що мені не треба з ними розбиратись. На зв'язку войовник. Ми захопили Украя та Гальмодера. І на мені жодної подряпини. Заблокуй будь-який радіозв'язок між стримувачами та обманоїдами. Буде зроблено.
Just one thing.
Тут зосталося зробити тільки одне.
Вони йдуть. Я не хочу навіть думати про те, хто переможе.
Вирішилися на нас, яка застряглість. Аварія, це називається застиглість, я так відчуваю. Вкрай, я не хочу відчувати твоїх великих слів.
Для тебе, механік, це слово означає безперечний кінець. Поки стримувачі сидять за цими енергонними загорожами, вони не зможуть скластись і утворити погроза. Якби вони сказали, навіщо викрали ці складові? Все, що я дізнався з їхніх банків пам'яті, це мапа метеоритного кратера, і вона причудова. Оптімус, ці складові можуть бути деталями для нової таємної зброї обманоїдів, але для якої саме, страшно навіть подумати. Якби нам вдалося непомітно залізти у кратер і зупинити виробництво цієї зброї. Оптімус, подивись телевізійні новини, там чоловік, що працює на оптичному заводі, куди були вдерлись стримувачі. І я подумав, що ці машини без водіїв кібери. Як тобі, Оптімус? Стримувачів переплутали з кіберами.
Autobots?
Так. І це навело мене на думку. Джаз, сподіваюсь, ця фарба змиється? Та не тисни ти зсередини такий крутобій, як ззовні, правда?
How do I look?
Шестерун, як тобі? Вітрюган, той, хто тебе розробив, ні за що б тебе не пізнав. Оптімус, як на механіка, ти смертельно класний. Спис, ти сказав смертельно? Оптімус, вони готові. Ось нові стримувачі. Аварія, насправді крутобій, вкрай, насправді джаз, дикоїзд, насправді вітрюган і гальмодер.
AKA Mirage.
Гальмодер насправді міраж. Один викрадений рубін червоний, так? Правильно, ми готові. Але пам'ятайте, успіх операції залежить від цілковитої таємності. Ви ні за що не повинні їхати за нами чи порушувати радіотишу. Зрозуміло?
Understood? Yeah.
Так, але мені це не подобається.
All right then.
Тоді, стримувачі, їдьмо працювати.
Roll for it. According to how
Якщо вірити мапі мисливця, кратер десь за милю звідси. Боюсь, щоб це не було для мене занадто швидко.
Decepticon metal. From no
Вітрюган, я теж боюся, я переживаю, щоб не вибився обманоїдний метал.
Cool it, we got
Аварія, звертайтесь одне до одного за нашими умовними іменами. Спокійно.
Ми не самі, Лазеродзьоб. Ану, перевіримо на ньому наш маскарад. Він не повинен подумати, що це занадто. Лазеродзьоб не напав, ми його таки надурили. Але для нас головне надурити Мегатрона.
Лазеродзьоб повертається. Мегатрон Лазеродзьоб повідомляє, що прибули стримувачі. Щось довгенько вони гуляли.
На нас що, напали? Це сигнал спускатись. Стримувачі, розкриємося. Мені не дуже подобається бути стримувачем. Гей, рот на замок.
Мегатрон, хіба не дивно те, що стримувачі повернулися цілісінькі? Зорекрик не тільки самі цілісінькі, а й з купою награбованого. Може бути. Механік, стримувачі принесли всі складові.
Хіба я міг тебе підвести?
Механік, що в тебе з підсилювачами? Звук якийсь деформований.
Я думаю, занадто кричить.
А як щодо решти складових? Ми повинні попередити Мегатрона, що там не справжні стримувачі. Як? По наших радіо ми не можемо, наші машини не працюють, і енергонні клітки нас стримують. Аварія, ти по-дурному трусишся, мабуть, через те, що дуже наляканий. Ні-ні, але якщо я труситимуся ще більше, то, можливо, скину енергонні загрожі. Як я і думав.
Гей! Як вони вибрались?
За погану поведінку виганяють геть.
Що там за галас? Халепа!
Стримувачі, об'єднаємося, щоб стати погрозом. Погроз нападає. Мало місця. Хочу вийти.
Тепер попередити Мегатрона.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Знищити несправжніх стримувачів. Так, ми їх знищимо. Викрадені складові на місці і до завершення зброї лічені хвилини. А тоді.
А тоді що?
What was all that noise?
Що там шумить? Великий кібертрон? У них там землетрус.
Yes.
Так, спис. І з огляду на те, що клітки порожні, цей землетрус називається погрозом. Хто-небудь може сказати, котре вже за переліком оце брязкотливе нещастя?
Готово. Найпотужніша зброя, яку тільки знала обманоїдна наука. Конструктероїди, ви вільні. Мегатрон, може, не варто було б їх відпускати? Зорекрик, до тебе доходить, як до жирафи. Зброя вже готова, а кібери й гадки не мають про її існування. Справді?
Начальник, скажи, навіщо ця зброя?
Що? Ти вже забув?
У мене, мабуть, пошкоджені банки пам'яті. Я пройшов крізь багато сутичок.
З допомогою цього світла, яке проходить крізь рубін, якщо його сфокусувати цими прекрасними лінзами, ми отримаємо найруйнівніший промінь з усіх, які можуть бути. Потужніший за будь-який лазер. Він викличе ланцюгову реакцію у всьому, до чого торкнеться, і призведе до негайного руйнування. Уяви, що я повертаю цей промінь на штаб кіберів.
Чого ми чекаємо?
Мегатрон! Мегатрона обдурили! Погроз, але... Мегатрон, що таке? Доходить як до жирафи? Я погроз. Вони кібери. Вони кібери. Дві компанії стримувачів самозванці? Ні, це він самозванець. Що? Погроз не справжній? Стримувачі, є один спосіб перевірити. Складіться і утворіть погроза. Ми чекаємо. Ну?
Стримувачі, складаймось!
Неймовірно!
Два погрози? Не може бути, я погроз. До бою!
Все нормально. Моє магнітне поле ще тримає. І я ще можу показувати це несправжнє обличчя.
У справжнього погроза є особлива сила.
Так, сила, сила знищення.
Генератор.
Готовий. Готовий, щоб його перевірити на самозванцях. Іншими словами, він покаже, який погроз програє.
Годі маскараду! Кібери, трансформуватись!
Так, я знаю, що маю ціль.
Бийте їх усіх!
Надумали б насмішити погроза? Не смішно, погроз не сміється. Погроз, негайно зламай їх, поки вони внизу. Ні, це задоволення моє.
Швидко!
Мій наступний постріл буде... Мегатрон, щось не так.
Машина стає некерованою. Пропоную від неї відмовитися.
Пропозицію почуто і відкинуто.
Ще кілька секунд.
Машину зламано.
Тепер, як Мегатрон знає, наскільки потужна ця зброя, він ще раз виготовить таку саму.
Погроз, знищуй кіберів, їх усього п'ятеро.
Добре, погроз піде. Погроз знищить кіберів. Мегатрон, ти хочеш битися сам один? Хай тобі щастить.
Найкращий, ми мали б прийти раніше, але, здається, ви вже й самі упорались. Я б не сказав. Думаю, що мої маніпуляції з Рубіном стали у пригоді. Обманоїди були такі заклопотані нами, що їм навіть на думку не спало обстежити Рубін. Що ж, час додому.
The Transformers will return after these messages.